Майк. Шерон, на чому ти їздиш? Якщо вгадаєш, забирай ключі. О, шевішевель. Густо зелене. Колір вгадала. Яка крутезна тачка. Розкажеш, ким ти працюєш. Я непогано щитую людей. І що ж ти читала з мене? Ну, гаразд. Схоже, у тебе є таємниці. Дорогі авто, прикид теж. Але ти не дивишся мені в очі. Для початку дай телефон. Це викрадення коштовностей, грошей та інших цінностей за останні чотири роки. Тепер приберемо усі випадки, де на місці було знайдено ДНК. Гадаю, це все той самий тип. Він постійно працює Оздовж шосе 101! Я хочу зробити ділову пропозицію. Ти працювала в них 11 років, ти віцепрезидентка, а мала б бути партнеркою. Твоя компанія страхує коштовності. Я роблю так, що вони зникають. Ніхто не постраждає. Я б не вмирав за страхову компанію. Залазь! У багажнику я вода. Кур'єр вестиме годинники і камінці. У покупця буде кеш. Одинадцять мільйонів в одному кейсі. Три з них віддаси мені. Хай скільки грошей в тебе є, завжди буде мало. Я знатиму, коли досить. Чесно. Він щось нове планує. Давай за ним. Тато каже, ліс рубають, тріски летять. Скажи йому, ще раз зустріну і вам кранти. <гум> Навіть такий розумник все одно працює за сталою схемою. Я вже за крок. Я знаю. Тут щось явно не так. Класна тачка. Ти по тачках? Я люблю старі американські авто. Я у дитинстві мріяв матиму Як у Стіва Маквіна? Дивився аферу Томаса Крауна. Він крадіє там грає. Я люблю боліт, де Ти зараз порушиш усі правила, за якими жив. Цей грабунок особливий. Настає мить, коли розумієш. Часу в тебе менше, ніж здавалось.